Вітаю, колеги! Сьогодні ми подивимося, як саме і в якому розділі можна переглянути інформацію про внесену і оновлені дані по вашому закладу освіти. Зараз ми знаходимося в кабінеті директора закладу освіти, але аналогічні розділи буде бачити також і адміністратор закладу освіти. Нагадую, що всі дії з даними у нас виконуються не у звітності, а безпосередньо у відповідних розділах з процесами. Всі процеси в системі поділені на відповідні групи, тобто всі процеси, що стосуються оновлення закладу освіти, навчального року, класів і паралелей, у нас знаходяться в папці з процесами, з інформацією про заклад освіти, і відповідно всі процеси, що стосуються оновлення даних про здобувачів освіти, знаходяться в папочці «Інформація про здобувачів освіти». Процеси, що стосуються адміністрування, знаходяться в останній третій папці. Але також враховуйте, що скоро у нас з'явиться ще один розділ, який буде стосуватися вже створення та оновлення даних по працівникам закладу освіти, включно з вчителями. Отже, всі дії активні ми виконуємо в розділі «Доступні послуги», а коли ми вже оновили інформацію, зробили ці дії, ми можемо переглянути результат в розділі «Звіти». В розділ «Звіти» можна потрапити або через велике меню внизу, або вгорі, воно дублюється. Ви можете зайти в розділ «Звіти», натиснути «Переглянути звіт». На платформі реєстрів підключено окремий модуль для відображення даних по звітності, який містить в собі інструмент з дашбордами. Ми з вами будемо використовувати виключно першу вкладочку «Дашборд». Решта розділів нам не потрібна, вона не використовується в роботі. Нагадую, що платформа реєстрів – це уніфікований інструмент, який використовується абсолютно під різні запити для різних проєктів у міністерствах та структурних підрозділах, тому для когось ці розділи потрібні. В нашому випадку ми користуємося тільки розділами дашборди. Перед тим, як ви будете переглядати інформацію в звітах, зверніть увагу про те, чи пройшли ви авторизацію, тому що якщо ви працюєте на одному комп'ютері під різними ключами, або, наприклад, у вас під ключем заходить, там, наприклад, опорний заклад і філія, то вам обов'язково треба перевірити, чи ви пройшли авторизацію в цьому розділі. Тут ви будете бачити інформацію про свій профіль. Тобто, якщо це ви, то гаразд, ви можете продовжувати працювати, але якщо вам підтягує інформацію про іншого користувача, то вам потрібно вийти з системи і пройти повторну авторизацію. Так само, як ви виконуєте при кожному вході в систему або при підписанні процесів. Важливо зазначити, що цей розділ, він слугує виключно для відображення даних, тобто тут ми нічого не редагуємо і не змінюємо, просто дивимося на те, як наші дані виглядають в самій базі даних. А для кожного рівня користувачів тут буде відображатися інший список звітів. Зараз ми з вами будемо дивитися те, що бачать заклади освіти. Для управлінського корпусу ми запишемо окреме відео, коли вийдуть всі звіти, які потрібні для контролю підключення користувачів, для відображення мережі, включно з інформацією про учнів і про вчителів у розрізі закладів освіти. А зараз ми подивимося, як це виглядає на тестових даних на рівні закладу освіти. Для школи у нас є два основних звіти – це звіт «Контингент» і звіт субвенційний, він називається «Класи та учні». Звіт «Контингент» – це єдиний звіт, який містить персональні дані для того, щоб мати можливість вивантажити їх, використовувати їх назовні системи, тобто там для використання в якихось списках або для своєї оперативної діяльності закладу освіти. В цьому звіті, якщо ви опорний заклад і маєте філії, ви маєте вибрати відповідну філію, яка вас цікавить. Якщо ви заклад освіти без філії, то ви будете бачити лише свій заклад освіти. Ви маєте вибрати навчальний рік 24-25 та прийняти зміни. Після цього звіт має перерахуватися та показати статус оновлення. Звертайте, будь ласка, увагу на цей індикатор, тому що при кожному вході в систему дані можуть не одразу підтягнутися, і тому звертайте увагу, щоб тут система постійно вам показувала, що вона щойно сходила в базу і відобразила вам актуальні дані по цим учням. Якщо вам потрібно оновити, просто ще раз натискаєте сюди на кнопочку і будете бачити точну дату та час останнього запиту в базу. Що ми бачимо в цьому звіті і як ним користуватися? Це звіт, який ми можемо відфільтрувати по паралелям і класам, для того, щоб бачити їх в зростаючому порядку, наприклад. І зручніше, звісно, користуватися вигрузкою цього звіту, тому що можна налаштувати всі фільтри під себе. Ми це зараз з вами спробуємо зробити. Натискаємо тут три кнопочки, вибираємо «Завантажити формати Excel», для того, щоб цим було зручно користуватися. Завантажений файл вам зберігається або в папочку «Завантажене», або в папочку «Робочий стіл».
Зараз, ймовірно, моє вікно не видно з цим файликом, але ви можете переглянути, воно буде виглядати абсолютно по такій самій структурі, як ви тут зараз бачите на екрані. Тут у вас внизу є індикатори сторінок з даними по всій вашій школі, і, відповідно, повний список вивантажується в Excel-файл. Тут ви в цьому файлі переглядаєте інформацію про те, чи всі паралелі у вас є, чи всі класи, чи всі діти введені, та який статус у цих записів дітей. Стосовно записів, які ми тут маємо, це інформація про стать, форма навчання, індивідуальна форма навчання учня, тому що загальна форма навчання, на яку ви проводили набір цієї дитини, вона фіксується ось тут. І, до прикладу, ми бачимо з вами, що у нас є денна очна форма навчання, де була створена перша паралель, і до першого класу зарахований був такий учень, але він перейшов на дистанційну, тобто він навчається дистанційно і, відповідно, в його картці в індивідуальній формі здобуття освіти стоїть вибрано дистанційно. На що далі нам потрібно звернути увагу? У нас є колоночка «Статус даних». Це статус, який нам віддає реєстр актів цивільного стану, ДРАЦС. Це реєстр Мін'юсту, який нам говорить про те, що ми перевірили по цьому свідоцтву про народження цю дитину, і вона або була знайдена в ДРАЦС і підтверджена як дійсний запис, або була не знайдена в ДРАЦС, і відповідно з цим свідоцтвом про народження є якісь проблемні питання, і треба розібратися, в чому там справа. Вам треба звернути увагу на цей показник, тому що якщо ви проводите наразі оновлення всіх своїх учнів в класі, в школі, то при виправленні свідоцтва про народження, якщо ви бачите, що попередньо воно було введено з помилкою і ви переглянули це на документі, то при повторному внесенні, в принципі, у вас має підтягнути цей запис, якщо ви внесете його правильно. По решті записів, які досі мають проблему, ми також окремо паралельно пропрацьовуємо, тобто робимо ще повторно зі свого боку запити в ДРАЦС для того, щоб перевірити частину дітей, які, наприклад, з якихось причин не знаходяться. Але це важливий для нас з вами індикатор для того, щоб ми уникнули задвоєнь та дублів в системі.
Також тут у нас присутній признак наявності особливих освітніх потреб у дитини і статусу внутрішньо переміщеної особи. Пільгова категорія у нас вибирається в окремому процесі, там є певний повний перелік пільгових категорій з системи Мінсоцполітики, тому ми використовуємо наразі той перелік, який доступний в реєстрі. Це звіт, він потрібен виключно для того, щоб переглянути персональні дані і бути переконаним, що з ними все гаразд. Також поступово ми будемо додавати нові звіти, які нам потрібні для відображення зведеної інформації, використання зведеної інформації, а також решту звітів, у яких у нас буде виникати потреба протягом року.